Привіт! Постійно плутаєтесь у німецьких am, im та um. Не біда. У цьому розборі ми розкладемо все по поличках. Разом ми розберемося з цими хитрими прийменниками часу, щоб ви раз і назавжди зрозуміли, коли і який з них вживати.
Це, знаєте, одна з найпоширеніших проблем для тих, хто вивчає німецьку. Але давайте нарешті внесемо ясність у ці маленькі, але, повірте, надзвичайно важливі слова.
Для початку нам потрібно закласти фундамент. Давайте глянемо на базові поняття часу, бо саме в них криється ключ до розуміння цих прийменників.
Так, погляньте сюди. Зліва у нас місяці та пори року, а праворуч, ну, це найважливіша підказка з нашого джерела, виявляється, усі ці слова в німецькій мові чоловічого роду.
І ця, на перший погляд, така дрібна граматична деталь насправді вирішує все. Зараз самі побачите, чому це так важливо.
Гаразд. Тепер зануримося в саму систему. Подивимося, як же правильно обирати потрібний нам прийменник.
У нашому джерелі є просто чудова таблиця, яка дає нам дуже чітку і логічну систему. Вона базується на типі часу, про який іде мова. Давайте її розберемо.
Почнемо з найконкретнішого, з точного часу на годиннику. Тут правило надзвичайно просте. Завжди, чуєте, завжди використовуємо um. Um 8 Uhr. Все.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться, яка чітка закономірність для прийменника am. Його ми використовуємо для коротших, конкретних проміжків часу, частини дня, як от am Morgen, дні тижня, наприклад, am Montag, або конкретні дати.
І це чудово ілюструє логіку для im. Його ми беремо для більших контейнерів часу. Це місяці, im Januar, пори року, im Sommer і навіть століття. Все, що довше за один день.
Ну і звісно, яке ж граматичне правило без кількох винятків? Їх небагато, але їх варто запам'ятати.
Ось він наш головний виняток – ніч. Хоча це теж частина доби, і за логікою мало б бути am, німці кажуть in der Nacht. Просто запам'ятайте – am Morgen, am Abend, але завжди in der Nacht.
Наше джерело також звертає увагу на свята. Для них часто використовується zu. А от з роками ще простіше. Зазвичай прийменник взагалі не потрібен. Хіба що ви додаєте слово «Jahr», тоді буде im Jahr.
Ну що ж, теорія – це добре. А тепер давайте подивимось, як усе це працює на живих прикладах з нашого джерела.
Ось наша перша вправа. Es ist schon recht kalt. Dezember. Який прийменник тут проситься?
Правильна відповідь – im. Чому? Тому що Dezember – це місяць, а для місяців та інших великих проміжків часу ми використовуємо im. Все логічно.
Добре, спробуймо ще один приклад. Gehst du Wochenende ins Kino? Що поставимо перед словом Wochenende?
Тут має бути am, тому що вихідні – це конкретний період у межах тижня, а для днів і частин дня ми використовуємо am.
Отже, давайте підсумуємо все в таку собі просту шпаргалку. AM для точного часу на годиннику, AM для днів та їхніх частин, і im для всього, що довше – місяців, пір року і так далі. Просто, правда?
А тепер, як то кажуть, м'яч на вашому боці. Спробуйте відповісти на це питання, використовуючи правила, які ми щойно розібрали. Це ж найкращий спосіб закріпити знання і почати вживати ці прийменники впевнено.